Друзі, всім привіт! З вами коментатор-танкіст, і сьогодні в нас на огляді реплей на танчику Борщ, в простонароді Борщ. Карта в нас копальні. Ну, це карта більш, якщо ми на борщі, ми будемо стояти тут більшість в кущах, просто щоб відкидувати дамаг. Ми, напевно, 100% ми не будемо пушити вперед. Треба, щоб були наші гравці зайняли горку там, але бачу, щось не особо їм пішло на початку. Ніхто так не поїхав. Ага. Все ж таки прориваються на гірку. Наша ЛТшка заскочила на єлці. І більше ніхто, так? Нормально. Мінус одна ЛТшка на з лівого флангу бачат. Лишилась з них шотна ялиночка. А ні, Лунтик скочив. Лунтик заскочив на горку. Ну, якщо наші ЛТшки заберуть їхню ялинку, це буде топово. Ну і їх двох, я надіюсь, вони дадуть раду їх забрати. Нас із третій стоїть на базі. <laughs> Нормально з ПТшками. А ні, він АФК, друзі, він АФК, перепрошую. Так, ялиночку забирають. Це вже дуже добре, це великий плюс, якщо ми взяли ось цю гірку на початку бою. Наш гравець не бачить то наразі дома, горку всю вкатили просто. Тепер будемо що тут валити кущ? Ой, точніше дерево, перепрошую. Чи він буде їхати вперед? Ні, друзі, він їде вперед. А поки наш гравець, друзі, їде вперед, хочу вам нагадати, щоб ви підписались на канал, поставили вподобайку та натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та нові розіграші на каналі. Наш гравець, друзі, засвітився при перекатці, але тички, правда, не получив. Кинув блайнд по ялинці, думав, що може там вона стоїть, все ж таки він не попав. Прилітає нас тичка від Номада. Ха, цікаво. Але ялинку все ж таки ми забрали. Ялинку все ж таки ми забрали. Номад наш піджимається ближче вже під гірку. Під оті каміння, може когось думає висвітити. Але там нікого наразі немає. Рахунок у нас, друзі, 4-3. Ну, це такий gameplay на борщі більш кущовий, а тим паче, що тут карта копальні і тут ніде не даш газу нормально, щоб просто надамажити. Потрібно, щоб дамаг сам приїжджав, точніше, або підставлявся під нас. Друзі, 4-5 рахунок. Ну. Таке, їхні щось вони наші віджали. А ні, все ж таки там щось та й робиться. На центрі все ж таки один на один йдемо.
Поки, друзі, хочу вам ще нагадати, що в нас на каналі був розіграш голди. Ось тут буде справа закріплене це минуле відео, ну не минуле, просто закріплене відео, де проводився цей розіграш. Ось фото коментаря, який виграв 1000 голди. Ви можете зайти на відео і подивитись, що він дійсно отримав цю голду, бо він відписався нам. Так, наші віджали центр, це дуже добре. Тут нікого немає на лівому фланзі біля маяка. В принципі, ЛТшок немає ані в них, ані в нас, ну це таке. Трошки буде. Опа, друзі, Номад підсвічується, даємо йому тичку, так. Наш гравець грає на цьому ДПМнішому стволі. Даємо другу тичку, не зайшла альфа, друзі. Я думаю, все ж таки з третьої він її забере. Цю ПТшку, якщо вона нікуди не поїхала, звичайно. Кидаємо є. І тут у нас підсвічується скорпіон. Цікаво, чи ми встигнемо відкадешитись? Ні, друзі, не встигаємо. Пробуємо хоча... Ага, пробуємо тут дати. Даємо? Ну, підставляється. Так, друзі, ми дали тичечку. Nice. Арта у нас стоїть на позиції там, де все. І скорпіон відходить в ангар. Оп, і підсвічується наш коричневий. Є, ми забираємо його, друзі, 3 фраги. Лишається 10 хвилин до кінця бою. Наші віджали центр, арти в них вже немає, ЛТшок немає. Так що думаю, що тут наразі ми ведемо. Ми ведемо, в принципі, по міні-карті, ну і по очках, відповідно. 11-9, це хоча в них ще не світився ані Віндхант, ані Яхпантера. Значить, вони стоять десь на квадраті А4, А5, ну, там на отій горці. Бачу, вже арта відпрацьовує по тій горці. Цікаво, чи комусь зайде блайнд, чи не зайде. У нас мінус ПТшка. Я думаю, що не того іса там заберуть. Від тої гірки. Хоча його можуть і крити ті ПТшки. Так, їх криє ПТшки. Ось, друзі, засвітилась Яхпантера, засвітився Віндхант. Це нова ПТшка за ЛБЗ 2.0. Все ж таки ми Яхпантеру там лишаємо. Даємо тичку по Віндханду одну. І, друзі, шотний Віндхант заберемо. Заберемо, є. Є, друзі. ЛБЗ, до речі, ми виконали. Це було 4 фраги, 3 з яких мають бути різних типів. Пробуємо, точніше не пробуємо, а кидаємо блайнди по Яхпантері. Цікаво, чи ми забираємо її, чи ні блайндами.
Тут диви, Номад працює і не світиться. У нас шотна прога, 1 хп. Так, по суті, ми лишаємось тут одні, бо це 1 хп, ну це таке. Наші ми можемо прийняти тичку як пантери, так само і від Номада. Ну, напевно, це як пантера вже звідти з'їхала, якщо по нам стільки блайндів. Ага, просто гравець стоїть і відкидає. Ну так, друзі, не всі бої бувають такі епічні, в плані того динамічні. Все ж таки і бувають такі, але цікаві, друзі, кінцівка буде цікава. Всі бої не можуть бути, друзі, такими, самі знаєте, в рандомі це рандом. Це рандом. Є і стоялово, є і динамічні бої. Ну, цей бій відноситься до стоялова. Це очевидно. Нічого, стоїмо, чекаємо, а що робити. Поїдемо вперед, просто віддамось. Нас підсвітить або Номад, або Ягдпантера. Бачу, наша арта працює по таких стандартних позиціях, кущах. Може, кому і блайнд зайде від нашої арти. Нічого, чекаємо. Прога 54 там стоїть, бачу, на центрі, не підставляється. Ну і взагалі нема смислу куди висовуватись, бо якщо її любий підсвіт і все. І вона відправляється в ангар. Тут, по суті, тільки ми можемо і прийняти від когось дамаг. Стоїмо, цілимо, чекаємо. Шкода, що тут ЛТшки відлетіли на початку бою, це капець, що їхні, що наші. Так було б, напевно, набагато швидше цей бій. Ну що, наважимось на блайнди чи ні? Прога думає, що пантерка об'їжджає, так? Бачу, на міні-карту тикає там. Цікаво, цікаво, хто поїде перший, чи наш гравець, чи їхній.
А поки, друзі, наш гравець стоїть, хочу вам нагадати, щоб ви підписались на канал, поставили вподобаючку. Для вас це 2-3 секунди, а для нас це дуже велика подяка за ту працю, яку ми робимо. Щоб ви могли дивитись нові відео з українськими коментаторами. Наша арта відкидає по номаді, де він відсвічувався, але, напевно, там не залітає. Ну, потрібно, друзі, чекати, ми не можемо підставитись, бо якщо ми вийдемо вперед, підсвітимось, ну то все, ну, це тупо програшний бій на 100%. Ми просто попадемо під перехресний вогонь і все. Чекаємо. Наша прога возиться там по тій горці. Пробує висвітити або рентгеном, або хоча б так. Наразі там нікого не побачила і нікого не підсвітила. Ось, друзі, пантерка все ж таки шотна. 100 хп. Все ж таки по блайндам зайшли. Зайшли наші снаряди блайндом. Хорош. Наш гравець забирає пантерку. Правда, підсвічується, але арти немає, це спокійно можна собі стояти, відсвітитись. 5, друзі, фрагів, 4 у нас хвилина закінчується до кінця бою. Рахунок у нас 14-12. Чекаємо на Номада. Може він... Опа, друзі, він підсвічується на заряджений фугас, друзі. В борт не пробиваємо. 300 дамагу, друзі, 300 дамагу. Наш союзник розбився на прозі. Ну це, друзі, епік. Номад нам дає тичку чи ні? Так, дає БК, друзі, БК. Ми перекидаємось майже, майже, майже перекинули, друзі. Наша арта не пробиває, не попадає, точніше, по Номаду. Він ще нам на, точніше, він нам на дві тички, а він нам на одну. 610, друзі, Номад мазає, ми ставимо його на каток. І все ж таки пробуємо сейвитись, друзі. Арта, напевно, не встигне кидешнитись. Номад виїжджає. І так, ми забираємо. Друзі, 6 фрагів, 3 хвилини до кінця бою, друзі. 3400, правда, дамагу. Але цей епік, це просто. Ми могли просто тут програти на easy, якщо би Номад нам попав, точніше, дав тичку. Так ось, друзі, такий цікавий реплей ми сьогодні подивились. Ну тож бажаю вам гарної днини.